Дехто з лікарів казав, буде грець, себто параліч. Утім, Яна вирішила йти на операцію. У неї страшний сколіоз, хребет викривлено майже на 100 градусів.
Я й думала і про самогубство, і що тільки в мене там не було. В мене була і сплошна депресія.
Останній місяць ми, слава Богу, тільки 3 рази викликали швидку, бо були такі болі, що вони ведуть до судорог.
Медичний центр у Києві. Тут їй мають випрямити спину.
Це є велика небезпечна операція, при якій хірург і анестезіолог фактично ходять по лезу ножа.
Яні розкривають хребта. Операція триватиме 9 годин.
Природа створює хребет кривим, а хірург все це має роз'єднати і поставити це на місце.
Лікарі працюють, тим часом мама Яни просить про іншу допомогу. Її подруга в молитовній групі. Сотні людей по всій країні отримують смс-повідомлення про те, що хтось зараз потребує молитви і моляться. Ось ці одесці допіру отримали повідомлення, моляться за Яну.
Молімося за покаяння родини, боговедення лікарів, укріплення віри та потужну Божу поміч.
Щодня вони отримують з десяток схожих СМС про рак та автокатастрофи, дітей, що народилися недоношеними, та операції. Готові робити все, що їм до снаги, аби допомогти, і вірять у силу молитви.
Когда мы просим, он видит, что это нужно, ему приятно, что мы просим, видит, что мы их любим так, как он их любит. Когда много людей одновременно просят, это намного сильнее.
Одесі пересилають СМС про Яну ще на 30 телефонів. Тим часом у Києві лікарі починають укручувати в хребет Яні гвинти.
І випадків в Україні треба методику Ленка, після чого
Яна втратила вже 2 літри крови, їй переливають її власну.
20 років вже лікар дав. Яке ми маємо?
Лікар каже, шурупи проходять на відстані 2 міліметри від спинного мізку. Як ушкодити параліч.
Я маю відчувати, чи я не провалююся в м'які тканини. Бо провал в м'які тканини може бути провалом в спинний мозок.
Тим часом повідомлення про Янину операцію дістали в одній з державних нацагенцій. Її керівник теж молиться за дівчину.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
В операційній щойно вкрутили останнього гвинта. Хірург дивиться на прилади спинного мізку неушкоджено, дивиться на рентген, там теж усе гаразд. Ці гвинти на все життя. Від вікон дізнається про масову молитву. Його те не дивує. В операційній завжди стоять ікони.
Питають хворі, а з чим приходити і як, наприклад, як лягати на операцію, то ми всім пацієнтам кажемо, що приходьте зі своїми родичами і приносьте Біблію.
Лікар каже, про успіх говорити рано, треба чекати. Чекає на результат і ця людина.
Та й тим паче.
Володимир створив молитовний гурт після того, як отримав свій діагноз – рак крови.
У 2004 році, коли поставили діагноз, стан був дуже важкий. Селезінка десь сантиметрів на 25 була більше від норми, випирала з живота, як у вагітних жінок.
Лікарка сказала, 1,5 року, якщо продаси машину, квартиру в Києві, якщо ні, півроку.
Він почав молитися за інших, долучив друзів, ті своїх. Гурт наразі вирос до 500 душ. 4 рази йому ставили останню стадію раку. Дива розпочалися на другий рік хвороби. В нього народилася донька, п'ята дитина в родині. Потім за 3 роки молодший син.
Тетянка там пару днів пригорнулася, каже, тату, я молюся постійно, щоб ти виздоровів. Я знаю, що Господь найбільше вислуховує найщиріші молитви малих.
Минуло 2 тижні. Яна відходить від операції, роздивляється в дзеркало нову спину.
Ваш оператор, <laughs> він сутулиться. <laughs> Він може сутулитись, а я не можу вже, тому в мене є привілеї. <laughs> Я вже можу бачити, хто сутулиться, то я вже можу робити такі зауваження, мені це неприємно бачити. І я вже хочу, щоб всі сиділи рівно.
У молитовному гурті підрахували, кожне третє повідомлення надходить не з проханням, а з подякою. Мама Яни вже написала. Дмитро Литвиненко, Максим Мусіян, Олекса Синельников. Програма «Вікна» СТБ.